Повстання Тараса Федоровича Трясили козацько-селянське повстання під керівництвом гетьмана нереєстрових запорізьких козаків Тараса Федоровича проти гніту уряду Речі Посполитої. У березні 1630 року близько 700 козаків, виписаних з реєстру, вирушили до Запоріжжя під керівництвом Федоровича. По прибуттю до Черкас вони заарештували гетьмана реєстрового козацтва Григорія Чорного, який вів пропольську політику. Потім козаки провели наступ на Корсунь, розбиваючи по дорозі невеликі ворожі загони. Коли військо дійшло до облоги Корсуня, останні загони покинули захисників міста, перейшовши на бік козаків. У скрутному становищі польські війська відійшли з міста, відходячи у бік Києва. Корсунь був здобутий 4 квітня. До повстання приєдналася велика кількість козаків з лівого та правого берегу Дніпра, а чисельність повстанців досягла 35-40 тисяч осіб. Незабаром поляки, що відійшли, об'єднались з військами коронного стражника Самуїла Ляща, каштеляна Станіслава Потоцького, також гетьмана Станіслава Конєцпольського. У травні 1630 року об'єднана польська армія переправилася в Києві через Дніпро і атакувала козаків. В той час головні козацькі сили на чолі з Федоровичем сконцентрувались навколо Переяслава, де було створено укріплений табір. 17 травня під Переяслав дістались війська Конєцпольського та розпочали облогу, яка тривала 3 тижні. Під час облоги козаки досягли чималих успіхів. Вночі проти 2 червня відбулась Тарасова ніч. Була то нічна вилазка козаків до польського табору. По легенді, вилазка була успішною для козаків. Основною причиною повстання було подальше посилення феодально-кріпосницького гніту і утисків з боку можновладців Речі Посполитої. Як засвідчують джерела, Борецький та інші представники духовництва звернулися з листами до запорожців, закликаючи їх виступити на захист православ'я, тощо. Керівники повстання вперше сформулювали програму, в якій поєднувалися вимоги соціально-економічного та національно-релігійного характеру. У зверненнях до населення лунали заклики, щоб вести спільну боротьбу. Також вперше керівники повстання спробували організувати повстання народних мас не лише півдня Київщини, а й інших українських земель. Тож не випадково до 10 тисяч повсталих козаків протягом квітня-початку травня приєдналися тисячі селян і міщан. У повстанському таборі під Переяславом у другій половині травня налічувалося понад 30 тисяч осіб. У другій декаді травня 20-тисячне королівське військо розпочало битву з повстанцями, що з перервами тривали 3 тижні. Добитися перемоги військам Речі Посполитої не вдалося. Війська наступаючих понесли значні втрати. У боях під Корсунем і під Переяславом повстанці змогли нанести поразки війську Речі Посполитої і примусили гетьмана Конєцпольського підписати угоду в Переяславі. Укладення нової угоди з козацькою старшиною, яка передбачала збільшення реєстру до 8 тисяч осіб і повернення до підданства покозачених селян і міщан, що, зрозуміло, не могло задовольнити повстанців.